Ну, всі спортсмени відносяться негативно, тому що, от, наприклад, в боротьбі, от зараз чемпіонат світу був, е, допустили нейтральних спортсменів, і я першу сутичку боролася з білоруською, і там нема людей, які е, не підтримують війну, скажімо так. Ну, щоб хтось так. Там є люди, які підтримують війну, які приїхали, хлопці, які були на, в цьому в Лужниках, стояли. І вони приїхали боротись на чемпіонат світу і говорять нам тут, що е, спорт вне політики.
Мгм.
Ну, як це так? Що, типу, що не, не, не ущемлять права російських спортсменів, типу, щоб їх там допускають до змагань, типу, ще щось. Вони тут нам горе приносять, вони вбивають людей, дітей, руйнують життя е, цілої країни, а ми там якось маємо їм ще щось там, якісь поблажки робити. Та ну це, ну, це несправедливість нашого світу. Е, наші спортсмени всі е, негативно до цього відносяться, це сто відсотків, і хотілося б, щоб взагалі їх не було ні на Олімпійських іграх, ніде, але не знаю, як воно буде. Зараз поки вони під нейтральним прапором, а далі як буде, не знаю.
Хто така Ірина Коляденко?
В першу чергу я звичайна людина. Те, що мені досить часто говорять, що там я там, легенда, типу якась спорту чи ще щось того. Я не вважаю себе такою. Я дійсно звичайна людина. Я коли приїжджаю додому, я готую їсти, я ходжу там в магазини і все роблю все як звичайні люди. Е, тому в першу чергу я людина, а потім вже там спортсменка, професіонал і все таке.
Три слова, які найкраще описують твою діяльність.
В першу чергу це сильний дух, мабуть, це в одне слово, да, можу віднести. Це е, професійність. В професійність входить більш е, дисципліна, тому що без дисципліни в спорті взагалі ніяк, скажімо <laughs> так, не буде результату. Ну і сила волі. Ну, це такі більш емоційні, психологічні, да, аспекти, тому що фізично ти можеш бути як хочеш сильно, а от витримати це все емоційно, психологічно, взагалі, да, життя у нас зараз таке, що е, фізично то все ок, а от емоційно потрібно е, постаратися, щоб все було добре.
Мгм. Чому саме а, вільна боротьба? Як взагалі ти прийшла в спорт?
Е, в спорт прийшла в десять років в Житомирській області, місто Радомишль. Я там народилась, я там почала займатися вільною боротьбою. Прийшов тренер е, на урок фізкультури, як зазвичай набирають секції.
М.
І там подивився, що я досить така спритна дівчинка, хоч я і не займалася спортом до цього, але завжди там бігала і пригала, все добре. Мене наградила природа фізичними даними такими. <laughs> І він мене покликав на боротьбу, зацікавив мене тоді тим, що ми будемо їздити там на змагання, типу.
Це круто. Мгм.
І мені це стало цікаво, звісно, тому що ну, я досить мало виїжджала з міста на той момент. І я пішла, почала займатися спочатку, звісно, мені не дуже так сподобалось, тому що все-таки це боротьба досить таки нелегкий вид спорту. Це зараз, якби діти приходять до нас, і ми їх стараємося спочатку зацікавити. Спочатку ми граємо, да, розвиваємо їх, а потім вже там на якої, на якійсь стадії вони вже починають вчити там прийоми чи якісь там змагання, типу того. А тоді я прийшла і відразу в путь <laughs> бойця, воїна, <laughs> і відразу мене почали там, ну, ми почали боротися і типу того. А, але все рівно я залишилась, я дев'ять місяців прозаймалась вдома і потім е, поступила до Харкова в спортивне училище, і я там вже навчалась як, ну, професійно, вже боротьба, там чисто направлення, дві, два тренування в день, між тренуваннями школа і, і все, якби.
Мгм.
І сьомий, восьмий клас я пронавчалась там, і вже сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Дев'ятий клас закінчила і поступила до нас сюди в Ірпінь, в коледж фінансово-економічний, і так уже залишилась тут, уже, вже більше десяти років я тут живу.
Дуже цікаво. А пам'ятаєш свої перші емоції, коли виборола олімпійську медаль?
Звісно, пам'ятаю, я їх ніколи не забуду. <laughs> Тому що е, спочатку це, типу, позитивні емоції, ти радієш, е, а потім це приходить до тебе фух, це закінчилось, е, я можу це відпустити і трошки відпочити. Тому що дуже е, тяжко емоційно пережити ці змагання, підготовку пережити до цього, до цих змагань, ну, і ти, в першу чергу, на тебе якісь надії постійні, і тренера надіються, і там рідні, і вболівальники, що ти привезеш якісь там медалі, коли тобі пишуть щось, що типу ти там олімпійська чемпіонка або ще щось, ти це читаєш, а відчуваєш ти себе поки що не на олімпійську чемпіонку. <laughs> Відчуваєш ти себе, ти приходиш і ти просто ревеш там на тому килимі, тому що тобі тяжко і ти не знаєш, як воно все буде. Е, тому перші емоції були, звісно, радість, а потім вже таки трошки ми відійшли від цього емоційно, і десь через пару місяців я тільки зрозуміла, що взагалі це були за змагання, і Що я зробила, да, що за результат взагалі в мене дійсно. Це одна медаль в Київській області була з цих Олімпійських ігор. Mm-hmm. Все. Тоді вже, да, до мене дійшло, і вже тоді, мабуть, ще більше були такі досить довші емоції, да, ніж після самого виграшу.
Чи була у тебе е, критична точка, коли ти ледь не пішла зі спорту?
Да, мені здається, це критична точка кожного, перед кожним змаганням.
Як би сумно не звучало.
<laughs> Да, це все якби звучить все, типу, класно, як говорять, ти, мабуть, там займаєшся е, ділом, яким тобі подобається. Да, мені це подобається, але є все рівно такі моменти, коли тобі хочеться з цим зав'язати, коли в тебе е, то навіть перед чим, цим чемпіонатом світу, там за пару днів до виїзду, я говорила, що я взагалі не хочу нікого не бачити, не тренерів, не килим, не зали, не трогайте мене, їдьте хто хочете, завойовуйте медалі, ліцензії. Там. Я вже, ну, типу, емоційно вигоріла і мені нічого не хотілося. Добре, що там в мене є тренер мій, який м, знає, що мені сказати, знає, що мені там можна дати день-два перепочити, і я вернуся знову працювати. Тому, якби, критичних точок таких багато було. Ну, звісно, після Олімпійських ігор я приїхала, я була травмована на Олімпійських іграх досить серйозно. Я приїхала, робила операцію і також ну, відновлювалась довго і задумувалась над тим, мені вертатися вже в боротьбу, чи ще не вертатися, чи як взагалі це буде.
Мгм.
Але поки, поки ще рік точно буду займатися, так що до Олімпійських ігор сто відсотків.
От якраз і хотіла запитати, а як взагалі ти стараєшся поєднувати своє особисте життя з професійною діяльністю?
Це як мені вчора задали, ну, так, типу, говорять, що як ми тут там в інстаграмі ти там щось ведеш, типу, тут ти там е, тренуєшся постійно, в тебе змагання, ти серйозно, а тут ти приїжджаєш, в тебе там педикюр, манікюр, кава, туди-сюди. <laughs> Як ти переключаєшся? Типу, це вже професійно, якби, мабуть, це вже на такому автоматі. Е, хоча все рівно, коли я приїжджаю, наприклад, після змагань додому, мені пару днів потрібно відійти від цього всього. Е, я привикаю, що я вдома, я звикаю, що мені потрібно там іти в магазин, готувати їсти, там, застеляти ліжко і всі ці е, буденні справи робити. Тому що ти, коли на зборах тебе годують, е, там все, ти тренуєшся, їси, спиш, все якби. Твоя основна робота, <laughs> як це не звучить. Але це є. А приїжджаєш додому, тут ще куча справ, а тим більше, коли приїжджаєш додому там на пару днів між зборами, там, то в тебе взагалі голова просто обертом іде, і до рідних потрібно, і тут потрібно зробити щось, і ще якісь там е, е, молодіжні ради, ще щось, <laughs> ще щось хочуть, хтось щось хоче, якісь інтерв'ю, типу, записати, там зали, діти. Ну, надо показуватись всюди, скажімо так. Тому переключатись вже так, на автоматі, скажімо так.
Мгм. Чи плануєш ти продовжувати свій професійний, скажімо так, вид спорту а, після перемоги? Ставиш, можливо, перед собою якісь вже цілі?
Е, та, звісно, сама така м, найболючіша тема у спортсменів професійних – це е, от коли закінчить цю кар'єру, коли е, в тебе м, е, часто затримуються в спорті е, задовго із-за того, що ну, ти займаєшся з самого дитинства спортом і ти не знаєш е, іншого життя, е, ти не знаєш, чим ти можеш ще займатися, в тебе немає іншої професії. Коли уходять зі, ну, жінкам, якби жінки, жінки часто уходять в декрет, да, е, типу, е, після спорту там дітей е, народжують, чоловікам сложніше, да, важче, тому що <laughs> їм в декрет не, не підеш, да, потрібно шукати роботу, нема чим, типу, займатись. От, е, і я зараз собі готую таку подушку вже, скажімо так, для того, щоб, можливо, після Олімпійських ігор закінчити свою кар'єру. Тому що все-таки, ну, я ще спортсменка, якби досить вік в мене ще дозволяє боротися, ще там, ще точно один олімпійський цикл, так точно.
Мгм.
Але я не знаю, чи я морально, психологічно буду готова ще пройти один такий шлях. Зараз так точно до Парижу сто відсотків ще будемо боротися, будемо, ну, ставимо собі цілі золото олімпійське, а далі буду вже дивитись, як я відійду від них емоційно, психологічно і що буде далі взагалі.
Чи був у тебе, скажімо так, булінг зі сторони близького кола щодо твоєї діяльності?
Хіба що тільки від бабусі.
Чому?
<laughs> Ну, тому що як дівчинка займається боротьбою, їде, Бог знає куди, в сьомому класі, без батьків, без нікого, там тренуватись, постійні якісь травми, уші там поломані, синяки, все це. Для неї це все дуже тяжко переживати. Я їй говорю, ба, я ухо зламала, вона каже, що там тобі наложили гіпс? Я говорю, да, звісно, на ухо наложили гіпс. <laughs> Ну, типу, типу такого. Е, і тим більше моя ще сестра молодша займається боротьбою, вона також е, постійно там з тими чи синяки, чи щось типу якісь травми, щось того. Бабуся вже дуже сильно чекає, коли я закінчу е, боротьбу і вже е, скажу їй новину, що в неї буде ще один е, правнук. <laughs>
Чи є у тебе сили і наснаги зробити на Олімпіаді в Парижі бронзову нагороду золотою? <laughs>
Е, я буду віддавати всі свої сили цей рік і готуватись я і мій тренер. Якщо я буду тільки віддавати, навряд чи буде. Якщо буде я і мій тренер, так моя команда, скажімо так, е, то я рахую, що у нас є всі можливості здобути золото і в-, м, хочеться дуже, звісно. Працюємо, будемо працювати над цим. Е, не хочеться говорити, як вийде, так і буде, хочеться сказати, що буде золото.
Супер, дуже крута мотивація. А, я дуже часто переглядаю твої соціальні мережі і замітила, що ти любиш читати книги. Прям, я б сказала, обожнюєш. Чи хотіла б ти в майбутньому, можливо, написати свою книгу, де розкажеш про свій професійний досвід?
Навіть, чесно кажучи, я не задумувалась над цим. Е, це таке питання досить, е, специфічне, тому що, мабуть, якщо я, якщо я хочу, е, розповісти, типу, всю правду, всю, всі підводні камні, які є в професійному спорті, е, м, це досить така складна тема все-таки.
Мгм.
Е, емоційно, психологічно, хоча, е, я думаю, що для спортсменів в майбутньому, які будуть професіонали вже, е, їм, м, могло би бути це цікаво, от, е, тому що, як, типу, вони не одні в цьому, да? Що я не один, о, є ще такі люди, е, яких таке було, і там вони проходили такий шлях, і як вони виходили з цього шляху, можливо.
Ну так.
Е, все можливо, е, хоча я ще поки що над цим не задумувалася. Я думаю, що я, е, ще молода для такого. Мені здається, що вже аб-, е, біографії якісь там пишуть вже люди, які там в возрасті, <laughs> які вже чогось там добились такого великого.
Ти чому? У тебе і так вже така історія великого успіху.
Ну, досить, да. Якщо навіть, е, зануритись в моє життя, не тільки спортивне, скажімо так, да, а, е, звідки взагалі спортсмени, чому, е, професійні спортсмени, да, вони часто дуже з сімей, які, е, в яких є, ну, якісь проблеми, да, це якісь неповноцінні сім'ї чи з якихось, з якогось села, е, тому що в них є, е, така, е, якби жилка все терпіти, да, витримати це все.
Мгм.
А коли у нас дуже мало таких, е, скажімо так, на високому рівні спортсменів, які там з якихось, е, там багатих сімей, наприклад, чи батьки якісь, е, там відомі, чи щось типу того.
Мгм.
Е, тому в цьому плані то також мені є, е, чим поділитись і що розказати. Але це все майбутнє, все можливо. Поки що не задумувалась над цим. Поки що соціальні мережі. <laughs>
<laughs> Ну, добре. Я тобі дуже дякую за відкритість, щирість, за те, якою ти є, і бажаю тобі успіхів.
Дуже дякую. Цікаве інтерв'ю. Надіюсь, все вийде у нас. <laughs>
<laughs> Це точно.